Небайдужість громадян – запорука безпеки на дорогах. Днями патрульні отримали виклик про те, що на вулиці Чехова водій автомобіля Audi 100 здійснив наїзд на припарковане авто DAF та зник з місця події. Згодом патрульним надійшла інформація, що на перехресті вулиць Благовісна та Різдвяна вказаний автомобіль, рухаючись на заборонений червоний сигнал світлофору, здійснив зіткнення з авто «Шкода», що рухався на зелений сигнал світлофору. Керманич Ауді знову намагався втекти з місця події, але його затримали громадяни. Спілкуючись із водієм Ауді, інспектори виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд на стан сп'яніння, на що останній відмовився. На місці події затриманий висловлювався нецензурною лексикою та поводив себе зухвало. Також патрульні встановили, що керманич не мав права керування транспортними засобами. На водія авто Ауді поліцейські склали 6 протоколів та винесли постанову про порушення правил дорожнього руху і відсутність документів на право керування автомобілем.